Доброго дня усім! Раді вас вітати на презентації, яку ми проводимо кожного четверга у Львові по вулиці Данилишина, шість, триста шостому кабінеті. Отже, якщо ви львів'яни, гості нашого міста, запрошуємо, якщо вам близька тема відновлення і профілактики здоров'я. Ми стараємося кожен тиждень відкривати якусь тему і людям доносити, як клітинне харчування може вплинути на якісь симптоми і діагнози. Хоча ми говоримо, що ми не лікуємо, і коли люди, в нас є такі робочі чати, задають питання, а як на цей, на цей діагноз впливає, а ми кажемо, воно впливає комплексно.
Я не зобов'язана вам звітувати і вивертати
Так, звітувати точно <laughs> не зобов'язані, нічого. Так, що воно впливає комплексно на наш організм.
душу на кожне ваше.
Зараз виключаємо звук. Так. Я вирішила свої виступи скоротити вдвічі для того, щоб люди, які мають питання по тому чи іншому діагнозу симптомах, мали можливість потім відкрити собі і мати таку робочу схему. Отже, що таке акне? Це є запальні процеси, які йдуть, незалежно де вони є, але це такі вузлики, які запалюються, і вони можуть бути білого, чорного кольору, можуть бути такі як гнійнички. І є три категорії. Більшість асоціацій акне викликає в людей є нібито підлітковий вік. Так, перше, це є підлітковий вік. Коли відбувається перебудова гормональної системи у підлітків, тоді гормон тестостерон, він стає високий і в дітей акне, в підлітків акне. І це є нормальний процес, але все рівно треба діткам допомогти. Тому що якраз в той період вони такі дуже уразливі, так? У них і так відбувається перебудова, у них загострене там почуття, чи вони красиві, що в хлопчиків, чи в дівчаток. І тоді мамочки, вони мають допомогти оцією інформацією, як дитині підтримувати, коли на лиці так дуже виявлено ті акне, але це не тільки робота має бути зовнішня, а так само і внутрішня. І якраз клітинне харчування це буде на допомогу. Отже, перше, це є підлітковий вік, коли гормональна перебудова. Друге, це є вагітні жінки, що може бути поштовх і може з'явитися акне. І третя категорія – це якраз люди вже такого віку, вони і не вагітні, і вже не підлітки, а в них акне. От з цим вже треба більше тоді працювати. Працювати. Що може людей старше віку, вже двадцять, коли вже немає підліткового віку, бути проявом, коли в них виникає акне? Перше, це гормон кортизол, коли він викидається, коли є сильний стрес, може бути, що воно буде таким проявом на лиці, як акне. Це погана робота шлунково-кишкового тракту. Коли у вас здуття, коли у вас погане травлення, коли у вас і печія, коли у вас метеоризм, дисбактеріоз, це так само може вплинути на те, що у вас буде акне. Коли погана робота жовчного міхура і печінки, воно так само може привести до акне.
Що таке, виходить, акне? Це є дзеркало того, що на, як працюють наші внутрішні органи. Оце якраз вік після двадцяти років, коли у вас вже немає тої перебудови, ви вже в такому віці ніби вже і дорослий, і не підліток, а у вас отакі є прояви. І, звичайно, наша улюблена тема – це є паразитоз. Віруси, бактерії, гриби, паразити, грибок кандида – це може так само бути проявом те, що акне. І ви знаєте, п'ять років назад я купляла такий курс, дуже цікавий, це був онлайн-курс від дерматолога, косметолога, і вона сама ще була лікарем, як домашній догляд, як дивитися за лицем. І от від неї я взяла таку фішку, з якою хочу з вами поділитися. Це має бути вмивання обличчя, таке двохразове, щоб ваше обличчя було дуже таке чисте, і так само воно потрібне при акне. Але якщо ви будете якимось милом, просто візьмете мило і будете мити це лице, ви можете, можете ще більше для акне зробити якісь погіршення. І тому дуже важливо, чим ви вмиваєте обличчя, коли у вас є акне. І вона дала такий лайфхак, може для мужчин це буде так дивно, жінки, може, знають, що це таке лактацид. Знаєте, що це таке? Це є гель для інтимної гігієни. Він має унікальний пе аш і він має лактобіфідобактерії. Для нашого лиця мікробіоти, у нас тут мікробіота так само на обличчі є. Дуже важливо, щоб було нормальне пе аш і щоб наша мікробіота обличчя, шкіри була хороша. І оцей лактацид, я ним користуюся вже п'ять років. Воно дуже гарно очищає і підтримує пе аш шкіри. Оце не стосуючи клітинного харчування, бо до нього зараз я дойду. А далі я рекомендую продукцію клітинного харчування. Чому? Наша унікальна капсула ел вісім, в ній входить чотири вищі гриба, чага, кордіцепс, рейші, шиатакі, сублімовані овочі, фрукти, ягоди і трави. Що я рекомендую? Після того, як ви вмили обличчя, перед тим, як її пити, ми п'ємо її раз в день зранку або до обіду, вона має якби такі енергетики, вечором не рекомендується. Ви берете ту капсулку трошки, висипаєте якусь там одну шосту дози чи там одну десяту в стаканчик з водичкою, розмішуєте, берете спонжик і вмиваєте там, де у вас ті прояви є акне, лице чи може там не в інших місцях. І воно буде дуже гарно знімати запалення і присушувати ті ваші всі прищики. І, звичайно, це треба її випити. Але дуже рекомендую в той час, якщо ви пили, просто ковтали, почати її жувати. Тому що якраз отут, якщо у вас на лиці, виходить, ті акне є, треба зробити місцевий імунітет. І так її довго-довго жувати. І ви будете робити протизапальну дію через слизові, воно буде йти до тих прищиків. Значить, ми вмилися лактацидом, даємо елев вісім. І наступним кроком якраз зовнішнього я би рекомендувала зробити такий розпилювач з оксиду азоту. Що таке оксид азоту? Це унікальний оксид азоту, який в нашому організмі після тридцяти років не виробляється. Він у нас є запатентованою формулою, і тут входять мінерали, які є лужні. І вони дуже добре будуть впливати на ті наші прищики. Получається, ви вмиваєте з лактацидом, спонжиком протираєте, щоб прищики присихали, а оксид азоту, він буде робити гарне зволоження і робити такі, таку мікрофлору, получається, нашої шкіри, що буде некомфортно, ото, що там ті от всі різні прояви. Тому що там калій, там магній, там натрій, і сам оксид азоту буде гарно дію впливати. Отже, зовнішньо ми маємо таку трійку, два продукти клітинного харчування, ну і обов'язково працювати потрібно зсерединою. Зранку ви п'єте одну капсулу, ввечері ви п'єте дві капсули, які будуть працювати з вашим, якщо от людина після двадцяти років, це вже точно пов'язане є на шлунково-кишковому тракті і печінці, і тому рекомендуємо от взяти Exceller вісім мікробіом, це буде фіолетова капсула, фіолетова, яка буде працювати на жовчовідтік, на клітину печінки, яка буде відновлювати на наше, якщо у вас є вздуття, газоутворення, метеоризм, дисбактеріоз, вона буде унікально з тим справлятися, тому що вона буде заселяти мікрофлору, забирати вздуття, заселяти хороші дружні бактерії, давати їм їжу, пребіотики, і зранку у вас буде повноцінний детокс. Бо якщо ви будете в закрепах, закрепи – це так само те, що буде приводити до акне. Ну і наша капсула вечірня друга – це є біла капсула, яка буде заспокоювати нервову систему. Коли в нас акне, це так само є стрес, нам треба заспокоїти нервову систему, але крім того, щоб буде заспокоїти нервову систему, тут є якраз ті мінерали, які так само потрібні нашому організму, як дефіцитні вони можуть бути. Це є калій, це є магній. Тут є так само гормон мелатонін, але це не гормон, а це потужний антиоксидант, щоб люди не путали. Його тут мікродоза, бо хтось там може подивитися і каже, ой, мелатонін, це ж не можна пити. Якщо ми п'ємо монопродуктом, це є одне. А коли ми його п'ємо мікродозу в якійсь унікальній формулі, на яку є патент, ви можете спокійно це пити і на постійній основі. Точно так же, як тут є чотири вищі гриба. Скільки я чула людей, які мені казали, Оксана, кордіцепс не можна пити довго. Не можна. Два місяці, якщо ми п'ємо монопродуктом, а якщо його мікродоза і в тій унікальній формулі, ми можемо пити на постійній основі. Отже, ми п'ємо ті три продукти, тут робимо місцеве вмивання, зволоження, лікування, і сюди б я точно би додала ще наші пробіотики, тому що нам треба працювати з мікрофлорою ще краще. Вони в нас є Так само унікальні, бо тут є і пробіотики, і пребіотики, їжа для пробіотиків, тут є ензими, щоб це все перетравити. І нагадую, що в нас оці фіолетові, їх можна пити з дванадцяти років, тому що ну, є це науковці, які цю формулу зробили, сказали, що дітки, тому що в них інша мікрофлора, їм не можна таку очисну програму давати, а діткам до дванадцяти років, якщо є проблема з акне, тому що дітки менші можуть мати цю проблему, якщо в них шлунково-кишковий тракт, паразити, і це все є, в них так само можуть бути висипки, і ще не, як вони не досягли підліткового віку. І ця унікальна формула на допомогу. Так само і старшим після двадцяти років в тій схемі давати два-три рази в день під час їжі. І ще один продукт, який я додала на таку допомогу, це є наш унікальний коктейль хлорофіл. Що це таке? Це є лужне середовище. І коли в нас є висип, виходить, що нам треба робити, це є закислений організм, значить віруси, бактерії, гриби, паразити себе комфортно почувають, і нам треба залужнювати наш організм. І це якраз про це, тому що тут є паростки пшениці, люцерни, тут є паростки буряка, і воно буде залужнювати, і люцерна – це є пребіотик для наших дружніх бактерій. І дуже багато є результатів. Деякі жінки мені дзвонять і кажуть, що вони п'ють собі зранку наче, і що дуже добре їм вплинуло на шлунково-кишковий тракт, забрало їм там метеоризм, і коли було погане травлення, оце якраз цей коктейльчик. Отака дієва схема, і я впевнена, що на такій мінімальній схемі результат буде. Обов'язково просто треба зрозуміти, як треба дивитися зовнішньо, що обов'язково має бути хороше очищення. Після того, як ви добре очистите, ви протираєте спонжиком декілька разів на день, але ті процедури точно не рекомендую робити, коли ви маєте виходити на двір, тому що може бути простуд, простудити ще ті всі прищики. Це треба робити, як ви є вдома, зранку, якщо у вас там час до роботи, і ввечері. Ви можете, ну, а якщо ви вдома, тоді декілька разів в день можете робити, раз за три можете робити. Значить, це є промиваємо, підсушуємо і оксид азоту, такий зробити пульверизатор собі, обшикувати для того, щоб забрати, зробити зволоження, запальні процеси. Схема буде точно дієва. Рекомендую розібратися. Якщо у вас є питання, задавайте. Якщо немає, я хочу закінчувати, щоб ви так швиденько я тепер виступала просто такими дієвими схемами. Є питання по акне? Немає. Дякую.
Оксанка, дякуємо тобі, то чекай.
За скільки хвилин?